Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу вам показати інкубаційне яйце від моїх кур породи легбар кремовий чубатий. Хто не знає, це мініатюрна порода з чубчиком, яка несе блакитно-зелені яйця. Ось я принесла з курника. Це зібрано у нас за шість днів. Ось від двадцятого березня і по сьогодні двадцять шість штучок тут я відібрала на відправку, відкалібрувала, забрала декілька, котрих мали, мали кальцієві на нальоти. І кожне яйце підписане у мене датою, якою воно знесено. Значить, ось зараз добре видно, що яйця мають різний колір. Є темніші, є світліші, є зеленкуватіші, є блакитні. Але загалом дуже гарненькі, симпатичні і дуже смачні. Це порода, вона несе не крупні яйця. Стандартом заявляється середня вага п'ятдесят п'ять шістдесят грамів. Ну, звісно, можуть бути і дрібніші, і крупніші. От, курочка сама, ну, десь приблизно кіло чотириста, кіло шістсот вона не більше буде. Півник до двох кілограмів. Це мініатюрні кури, котрі достатньо гарно несуться, невибагливі, е, їдять небагато, їдять. От зимою вони їли сто двадцять грамів, зараз вже перейшли на сто десять грамів на добу. У мене шість курочок, з шести курочок, ну, зимою бувало три яйця, чотири в день, отак, бувало і п'ять, але не часто. Зараз вже потепліло, зараз в середньому так у нас чотири п'ять, чотири шість, чотири п'ять, приблизно ось так. Так, щоб три яйця в день було, це, ну, зараз буває рідко. Звісно, вони ще не линяють, ще побачимо, як вони линяти будуть. Але їм одинадцять місяців і рознеслись вони в листопаді, ну, на початку листопада ще в линьку не заходили. То, ну, на відміну, принаймні, від наших барбез'є, які зараз почали линяти. Вони несуться, але набагато гірше, барбез'єшки. Ці поки що не линяють, і ось таке інкубаційне яйце я відібрала і зараз буду пакувати. Всі інкубаційні яйця, незалежно якої породи, я завжди замотую в туалетний папір. Для мене це не складає жодної проблеми і складності, тому що не так багато в мене тих курей. Яйця барбез'є, вони тримаються краще в лотку. Яйця легбара кремового чубатого, вони дрібніші, відповідно, якщо його не поставити, не замотати, при транспортуванні буде холітання. За рахунок того, що воно в туалетному папері, воно не холітається. Я пакую в ящики від нової пошти п'ятикілограмові, вони величенькі, тому якби розрізаю лоток так, щоб на нижній ярус ставало вісімнадцять яєць. Зверху кладу вже другий шар лоточка і буду допаковувати. Всі яйця перед тим, як е, надсилати, я просвічую на, о, ліхтариком, овоскопом на наявність мікротріщин. І можу гарантувати від себе, що на етапі пакування і відсилки немає жодної мікротріщини.
Після того, як яйця складені в лоточки, ось так от, в два шари, тут у нас двадцять шість яєць, яєць закладено. Ще це все фіксую скотчем, щоб воно трималось, і перевіряю. Далі буду використовувати ось таку пупирку, нею ж упаковую і сам ящик. Якщо пупирки не так в мене багато, то дно засипаю е, тирсою, прокладаю лотками, щоб повністю по дну, по стінкам, по бокам, по верху, щоб була порожнина заповнена чимось, е, щоб максимально убезпечити пересилку. Контролер якості, старший по зміні, як завжди, у нас на вахті, все проконтролював. Пупирку не шкодую, я зазвичай купую метрової ширини, то воно мені і якраз нормально виходить. В ящику застелено пупиркою теж. На дно я проклала ще шматок коробки. Ставлю саму посилочку. Ось у мене є такі якби відходи, то будемо бочини поки що прокладати цим. Ну ось зафіксовано так, ось я трушу, посилка не холітається. Приміримося зараз на висоту. Верх можна ще заслати, ну-ка я гляну, якщо у мене є якісь відходи, ще додамо пупирки, там, де це можливо. А ще для більш ущільності ще й досипемо тирси, щоб вона позалазила кругом. Сюди ж я наклеюю стікер, кому воно їде. І в такому відкритому вигляді ми веземо це до перевізника на пошту, тому що у нас вимагається, або ти показуєш, що у тебе там є, у тебе, або у тебе це просто не приймуть. Звісно, на пошті це буде стікеровано верх і крихке, але оператор хоче бачити, що там є і що воно надійно упаковано. Друзі, хто хоче інкубаційного яйця, таких кур, Пишіть в коментарі, залишу телефон свій, замовляйте. На цім дякую вам за перегляд. Замовляйте якісне інкубаційне яйце. На все добре, до побачення.